Якщо ми кажемо, що е, людина хоче поскаржитися на органи соціального захисту, то, по-перше, е, це керівник місцевого органу самоврядування, по-друге, це Міністерство соціальної політики України, і, по-третє, Кабінет міністрів. Те, ви знаєте, да, що є гаряча лінія Кабінету міністрів, куди можна поскаржитися на дії органів місцевого самоврядування або органів державної влади. Якщо всі ці органи не приймають заходів і не реагують на скарги, то тоді залишається тільки один шлях до суду. Ну, на жаль, це дуже важкий шлях, тому що скарга тут в даному випадку буде подаватися дуже важко, там є спеціальні вимоги, проста людина не завжди виконає правильно, навіть не напише заяву, от, і, і таке інше. Тому я все ж таки розраховую на наші органи державної влади, які повинні відреагувати. Я хочу зазначити, що на сьогодні звернення може бути написано не обов'язково на папері. Звернення або скарга може бути подана онлайн за допомогою цифрового підпису, за допомогою комп'ютера і цифрових технологій. Тому я дуже раджу звертатися і оскаржувати дії. Якщо дії незаконні, то треба оскаржувати їх онлайн і не витрачати час на різноманітну паперову бухгалтерію.